Е, Вітаю, друзі! Сьогодні я в Харкові, в Інституті рослинництва, познайомився з паном Сергієм. Е, Хто не знає, це дуже-дуже розумна людина, <laughs> от, е, яка веде теж свій YouTube канал, силочку я залишу в описі. Е, с- Пане Сергій, хочу вам одразу сказати дякую, бо ви, окрім того, що дуже розумна людина, ви ще своїм розумом та досвідом ділитесь з українськими аграріями. А зараз, коли е, багато фермерів не мають професійної агрономічної освіти, це дуже важливо. В нього є своя дисертація. Робота, розкажіть за неї трішки, що в цій роботі є.
Ну, це е, докторська дисертаційна робота з рослинництва. Вона присвячена озимим зерновим культурам.
Угу.
Е, великий спектр е, елементів технології вирощування. Це і строки сівби, попередники, сорти, е, захист рослин е, і багато-багато чого іншого.
Угу.
І вона, я думаю, буде корисна для кожного аграрія. От, а за Влада Чайковського хочу сказати, що він, купуючи цю роботу у мене, придбаючи, він ще допомагає територіальної оборони Харківській, це сто тринадцята бригада територіальної оборони. І от завдяки таким аграріям, як Влад, і всім іншим, хто придбав цю роботу, ми вже зібрали необхідну суму грошей на купівлю автомобіля. Це хороший джип такий для польових умов. І от навіть не очікуючи, ну ми зібрали повністю і вже придбали цей автомобіль. І от Влад отримує сьогодні свій екземпляр, екземпляр роботи.
Так, дякую, дякую, дякую.
Тобто і суміщуючи і корисне, і ще більш корисну справу.
Да, я, я хочу сказати, для мене це буде дуже цікаво це все прочитати, вивчити, як е, теж для аграрія.
Тому
І всім друзям я пропоную все ж таки е, купляти це і за рахунок цього допомагати нашим Збройним силам України. Тому всім дякую за увагу, пане Сергій, ще раз вам велика вдячність від е, усіх аграріїв України. Слава Україні, слава Збройним силам України! Бажаю всім всього найкращого.
героям слава!